Привіт! Сьогодні вирішив промити кранік для пива. І з цієї нагоди запишу невеличкий огляд про цей кранік і забіжу наперед. Кранік я з AliExpress, в описі буде ссылка, ось такий ось краник. Зараз він є в розібраному стані, ціна його двісті п'ятдесят гривень, двісті шістдесят майже з доставкою. І якщо в двох словах, на ці гроші це дуже навіть непоганий продукт, тому що, як бачите, вже я його розклав і видно, що майже цілий кранік він складається з металевих частин. Тільки ручка, вона є такою пластмасовою, але всередині так само метал. Добре, почнемо з цього, що у нас є тут всередині. Всередині ми, видно, що є якась така вставка мідна, для того, щоб, напевно, не ржавіло нічого. І е, всі отвори, крім цього, він не розбирається самим краніком, мені не вийшло. Вони є з прокладочками, з резиночками. Зараз буду намагатись по пам'яті складати і буду розповідати, який елемент за що відповідає. Так, почнемо з поршня, який у нас відповідає за те, що він, коли ми ручку, наприклад, краніка натискаємо, він пересувається і у нас простір появляється, де через всі трубочки починає витікати пиво. І тут так само є пружинка, тобто він працює під пружинку. Якщо ми його відпустимо, ручка краніка сама автоматично нам вернеться. Положення закрите. Добре, вставляємо поршень. Так, я відразу вставив і попав так, що той отвір зверху поршня у нас є на ручку. Оп, втік. Вставляємо пружинку і з цієї сторони мусимо і тепер то закрутити. Ту заглушку ми закручуємо в поршень. Так, є закручено. Видно, що тепер, як воно дотягнулося, тут я отако от регулюю його. Треба виставити, щоб було прямо. Наступною справою почнемо вставляти ручку. Тут видно, що воно мало би заходити так. Прокладочка входить. Є, війшла прокладка. Спочатку кришка закручується. Ось є, тобто вже видно, починає рухатись вперед-назад. Має два режими. Якщо... Так, зараз я закручу, потім розкажу. Не пам'ятаю, тут додається так, та, напевно, так чи ні. Зараз подивимося.
Ну, тільки один має варіант, як стати. Так, здається, все вірно. Угу. І пластмасова ручка. Рухається він у нас вперед-назад. Якщо ми пробуємо вперед, у нас витікає пиво. Сильніше, чим сильніше, тим сильніше витікає, потім відпускаємо, вертається назад, а якщо в другу сторону, то нам, виходить, пінка йде. Якщо, наприклад, ми, нам вийшло, що мені не завжди вдається налити без пінки, то можна її створити цим рухом. Добре, йдемо далі, і зараз треба буде вкласти ось цей елемент, власне, через який пиво у нас і проходить. Так, то гострий у нас має бути сюди. Так. А цей отвір у нас, він є такий конусний, конічний. Він є для того, щоб можна було інтенсивність регулювати. Так. Зараз я тут треба зробити так, щоб цей отвір у нас був так само збоку. І тут ми маємо вставити, не знаю, як це назвати, не поршень, якийсь калінвал, напевно, калінвал, який буде нам, виходить, коли ми крутимо ручечку тут, він нам штовхає вперед, назад, вперед, назад, видно, він не є по центру. Ну і вставляємо, мусимо попасти. Ну, здається, я попав. Так, тепер закручуємо і закручуємо ручку. Всі елементи хромовані, приємні на дотик, як для такої ціни. Ага, окей. А, і видно, я кручу. І тепер він вперед, назад. Включається, виключається. Тобто, якщо так, він закривається і ховається. Так. Ну і останній елемент, це у нас йде вже таке, а ні, то не є останній елемент, ще мало бути то. Угу. Так само з прокладкою, задня кришка, можна сказати. Ось. Затягнув. Все, тепер кран є в зборі, регуляція у нас працює. Тут так само все є добре. І тепер маємо два варіанти. Він, цей кран, продається з, може, з таким носиком. То ми можемо, наприклад, взяти якусь плиту О С Б або придумати якусь декораційну стінку, зробити отвір, так, закрутити. І у нас, виходить, буде кранік зі стіни. Ну, як, наприклад, в наливайках стоять і можна наливати. А якщо ми маємо такий кег Пепсі, то можна ще купити додатково Ось такий перехідник. Він складається, оце перехідник, який нам з цієї різьби міцніше треба було закрутити. Щось так через силу майже. Добре, тепер є. Окей. Виставляємо рівненько. І потім цей набор включається. Тут є спеціальне місце під пиво. Пиво в кегу вже є загазоване. Бажано ще підключити балон. Якийсь час буде пиво витікати і без е, тиску, але потім буде все, все слабіше і слабіше, тому підключаємо балон, відкриваємо вентиль. Вентиль піднімає до двох атмосфер. Так, дивимося, щось тут у нас тече. Ні, нібито є добре. Ну і можемо налити пиво. Спробувати. Зараз не тече, тому що цей носик у нас в положенні закритий. Попробуємо от з цього положення. Ні. Ще. О, забагато. Буде багато піни, тому що кег я приніс і воно є взбовтане. Плюс тиск ми даємо. Та, взбовтане є пиво. Декілька годин йому треба буде постояти, тоді у нас буде текти вже нормально пиво. Ось така проста система. Якщо у вас є додаткові питання, то пишіть мені в коментар. І маю прохання до вас підписатися на канал, щоб я міг зрозуміти, чи цікава вам взагалі та тема і чи варто знімати ще ролики.